Добрий ранок усім! Сьогодні знову роздивимося новинки декору, прикрас. Можливо, хтось для себе щось цікаве підбере. І от мені прийшли такі цікаві котики з піриту. Хто дуже чекав, от вони вже є. Такі красунчики. Потім є слон з унакіту. Теж гарний камінь лікувальними властивостями різними. Такий цікавий. Тут і зелений відтінок, і рожевий. Дуже гарний слоник. Також є такий бамбуковий камінь, новенький з'явився. Слон. І от дивіться, тут різні відтіночки такі, наче як фіолетові, жовті, такі помаранчеві. Такий цікавий слоник. Потім ще є кіт, тигрове око. Такий теж гарний. Для захисту. Можна як от ставити у себе як декор. Такий котик. Ну, тут є декілька видів котиків. Такий тигрове око, як от натуральний камінчик. Є з різними відтіночками і також такі, дивіться, різні включення, такі цікаві. Кому, якщо щось сподобається, робіть скрін, відправляйте мені в Інстаграм, в описі YouTube каналу є мій Інстаграм. От. Або на Viber. От мій Viber, можете робити теж скрін і відправляти на Viber. Якщо щось, якась прикраса, такий ще нефритовий кіт, прикраса, якщо якась сподобалася, також додавайтеся до мене в TikTok. В описі YouTube каналу є мій і TikTok в тому числі. Так, ще покажу вам така цікава лисиця з лабрадору. Ціни, все питайте на, ну, в Viber або в Інстаграмі. Така от цікава синя ірізація теж. Дивіться, яка шикарна. Така лисиця дуже гарна. Такий лабрадор. Така статуеточка може бути у вас як декор. Також прийшов такий лотос. Теж з цікавою ірізацією. Тут така рожева, зверху така синенька. Це все теж для декору. Такий лотос, теж лабрадор.
І от така красуня можна для себе або на подарунок. Така цікава прикраса. І також є всевидяче око лабрадор з лазуриту. Тут от включення піриту є. Така от синього кольору. Така от пірамідка. Теж вона може як і вертикально стояти. От така, або просто горизонтально лежати. Також ще є такий цікавий кулон з аметисту. Тут їх у мене навіть два. На вибір можна вибрати собі, який краще подобається кулончик. Таке сонце з аметисту. Також є такий, дивіться, цікавий котик з бронзу, бронзовий. Можна його як кулончик теж, або як брілочок на ключі використовувати. Така от краса. Так, кулончик з аметисту, не пам'ятаю, показала чи ні. Теж такий аметистовий кулон. Тут у нього, до речі, такі, якби як шамбала, можна сказати, можна регулювати собі довжину, більше-менше робити. Так, от він регулюється. Коротше, довше, теж можна відрегулювати. Потім такий, дивіться, класний браслетик. Це я вже сама зробила. Цікаво, з фурнітурою. Такий варіант браслетика. Тут у нас троянда пустелі, димчатий кварц, місячний камінець. Дуже гарною ірізацією, дивіться, якою. Тут бусинки десять міліметрів. От така от краса. Теж, якщо комусь подобається з фурнітурою, теж робіть скрін. Тут розмір вісімнадцятий розмір. Ну, можу на ваш розмір відрегулювати, якщо у вас інший якийсь розмір. І також новиночки мені прийшли отакі чудові троянди. Це у нас флюорит на такому металевому стержні. Вони п'ятнадцять сантиметрів довжина. Камінь флюорит. Така от цікава трояндочка зеленого відтіночку, флюоритова. Потім також є пірит. Отакий гарний пірит. Троянда. Теж натуральний камінець тут. Дуже гарно буде як для декору, або для когось на подарунок. Дуже гарна буде прикраса. І також яшма залишилася. Ще був рожевий кварц, але вже поки що він... Такий от рожевий кварц теж є, але він поки що зарезервований.
Теж гарна ніжна трояндочка. Такі вони так от виглядають. Цікаво, дуже гарний буде декор або на подарунок, дуже буде, я думаю, приємно. І також є така ручка аметист. Вона все робоча, пише, все із таким мінералом натуральним, необробленим, не до кінця обробленим аметистом натуральним. Теж, можливо, когось зацікавить така пропозиція. Так, також мені, я не пам'ятаю, показувала чи ні, по минулому відео ще такий є смарагд, натуральний смарагд. Також є каблучка до нього, якщо кому треба. Така точна каблучка, можна як набір зробити. Потім є ще рубін, дуже гарний, країна видобування М'янма. Теж браслетик, п'ять міліметрів бусини, натуральний рубін. Такий от цікавий, блискучий. Є також трошки меншого розміру рубін, теж малинового кольору, теж М'янма, країна видобування. Аквамарин дуже гарний браслетик, дивіться, теж ніжний, ніжний, цікавий. От. Є також прозорий кварц або гірський кришталь, чотири міліметри бусинки, намистинки, теж дуже гарні. Так, ще також прийшов, дивіться, цей от шикарний лабрадор, хто чекав, з гарною дуже ірізацією. Такий красунчик шикардосний. В кожній бусині дуже гарна ірізація. Але він, от бачу, з кожним разом дорожчає, тому він вже не такий, як ціни, як були літом, а от він вже дорожчий йде. Флюорит шикарний. Теж камінці дорожчають з кожним, в кожен місяць вже дорожча і дорожча ціна. Так що, якщо кому треба, пишіть. Такий місячний камінь. Дуже гарно, десять міліметрів бусинки. Дуже гарна ірізація, теж є десять, є вісім міліметрів. Також лепідоліт. Лепідоліт золотистий. Теж цікавий такий лепідоліт. вісім міліметрів бусини. Цитрин. Шикарний отакий гранений.
вісімнадцятий розмір. Є е, також бусинки ботсванський агат, браслетик ще залишився. Такі от шикарні теж бусини, десять міліметрів. Дуже гарний. Є перуанська бірюза браслет. Ніжний, ніжний, такий нагадує літо. Шикарний теж. Перуанська бірюза. Є також гарний цікавий камінь ларімар. Такий блакитного ніжного кольору. Ларімар. Шикарний. Серафініт. Такий от серафініт браслетик. Або крила ангела. Теж допомагає в заліковуванні застарілих ран, ну і взагалі ран. Шикарний серафініт. Також є бірюза такого типу. Дивіться, такі є. Південноафриканська бірюза. Є також чароїд, чарівний камінь чароїд. Така от красота, шикарна, дивіться, які відтіночки чароїту. І дуже гарний цитрин з бусинкою дзи, десять міліметрів бусинки. І от така от дев'ять очей бусина дзи з гірського кришталю. Теж дуже гарно тут і, і різ, ну, от такі от включення, дивіться, як у натурального цитрину, і великі бусинки десять міліметрів. І також шикарний камінь кіаніт. Зараз вам покажу кіаніт. Також у мене є і каблучка, і сережки, можна зробити набір. Ще хочу вам показати, є отакий гарний флюорит з різними бусинками. Тут і фіолетові, і рожеві відтіночки, і зелені. І теж тут одинадцять, майже дванадцять міліметрів бусинки великі. І от такий шикарний ще гранат є. вісім міліметрів, але за рахунок такої цікавої форми бусини, він, здається, що навіть усі дев'ять. Також хочу вам показати новенький набірчик прикрас. Тут у мене виходить таке намисто. Цікаве, тут сердолік, перли, також ніч Каїру і, і, і золотий пісок, мікс, така бусинка. От таке от намисто.
Цікаве, сорок сантиметрів, ну, якби чокер намисто. Потім такий же є браслетик такого типу. І сережечки до, до ніг. От такого можна як набірчик теж використовувати. Тут застібка Конго, метал нержавіючий. Такі сережечки. І от такий набірчик прикрас. Це я от таку зробила, поки в мене був вільний час. І така цікавий варіант прикрас вийшов. Усім дякую, хто був зі мною. Заходьте також в TikTok на стріми, там періодично можна в реальному часі подивитися прикраси, якісь питання задати. Всім бажаю гарного, чудового дня, чудового тижня і здійснення бажань. Усім до зустрічі, пока-пока.